Відновлювали критичну інфраструктуру та готували житлові будинки до зими. До Івано-Франківська повернулись комунальники-волонтери. У Миколаєві протягом двох тижнів вони ліквідовували наслідки ракетних атак.
Наше завдання було, перш за все, це, грубо кажучи, підготовка до опалювального сезону житлових будинків, які зазнали уражень від ракетного обстрілу противника. В основному ми зашивали віконні отвори після винесення їх ударною хвилею, зашивали матеріалами, це є фанера, плита О С Б. Звичайно, що були нюанси, так як заходити в квартири по законодавству немає права, тому ми ці роботи, більшість з них виконували з, з вулиці за допомогою спецтехніки.
Працювати іноді доводилось понад норму, іншими словами, зранку й до пізнього вечора. При цьому ворожі обстріли прифронтового міста фактично не припинялись, стверджують комунальники.
Місто обстрілюють кожну, кожен день. Кожен день є по місту приходи. Було декілька разів, був будинок, який ми повністю зробили, ніби закінчили в четвер, а в суботу зранку був прильот коло того будинку і добило, добило те, що ще залишалося ціле, і знищило частину того, що ми зробили. Тобто там знов почали відновлювати роботи, знов почали з суботи на тому будинку.
Під час відрядження івано-франківські комунальники зуміли відновити та утеплити більше десяти житлових будинків. Відтак чимало родин проведуть зиму у теплих оселях.
Дуже оперативно, якісно, чемно, не відмовляють ні в чому. Дуже задоволені, що ви нам допомагаєте. Дякуємо.
Хочу подякувати сьогодні нашим працівникам, які два тижні працювали. В основному вони працювали на житлових будинках, і дуже важливо їх підготувати зараз до зими. Рук не вистачає, адже Миколаїв майже щодня піддається обстрілам. І дуже важливо, що сьогодні місто Івано-Франківськ, як і інші міста, допомагає прифронтовим містам пережити і підготуватися до зими.
Раніше івано-франківські комунальники ліквідовували наслідки бойових дій у Чернігівській області. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.